Так, друзі, на продажі є такий тракторець. 25-очка. Таких тракторців в інтернеті дуже мало є. Тракторець повністю настроєний. Вчора ми його поміняли на більший тракторчик. Людина собі взяла. Гідропідсилювач руля стоїть. Бачите, фільтри. Вже стоїть такий кращий. Тракторець продається з акумулятором. По моторі потьоків немає. Задні колеса мають рік часу, як нові поставлені. Коробочка тихесенько їде, нічого не виє. Чулки всі, бачите, на місці. Циліндр поставили новий, бо старий підтикав. Бортові не гупають, не стукають. Електрика також справні. Акумуляторний, бачите, такий ящичок є на ключики. Запобіжники сюди винесені. Також встановлений новий розпредільник, всі шланги нові, штуцера, насос десяточка новий, стартер, генератор також новий. Одним словом, тракторець підготовлений повністю до роботи. Сідаєте собі, працюєте. Навісочка ззаді зроблена усилена під МТЗовську. Спереді 4 грузи. Ось такий, бачите, тракторчик. Тракторчик є зареєстрований з документами. Заводиться дуже добре. Ось тут включається, бачите, маса. Можна ногою собі включати, можна рукою. Передача у нас є виключена. Нажимаємо кнопочку. І собі газ регулюєте, бачите, через тросик іде. Більше газу, менше. Ага, тут зроблений, бачите, ручний тормоз. Також є вал відбора. Руль досить легенько повертається. Гарна сідлушечка шкіряна. Бачите, не димить, не сапонить. Коли відкриваєте горловину, коли йде дим, це означає, що колець поршневої там вже немає. В даному тракторі таких ознаків немає. От ще з такого ракурсу вам покажу його.
Трошечки голосний, бо в нього труба стоїть свого роду як садова. Перші випуски вони йшли з такими трубами. І вони є голосні. Вал відбора включається ось тут. Бажано сцеплення вижимати, коли вал відбора включаєте. От. Чулки, бортові, все ціленьке по колу. Хто шукає собі для дому гарну 25-очку, варіант досить-досить непоганий. Є варіанти, звичайно, з кабіною, є дорожчі, є дешевші. Такий тракторець є самий за 2000 доларів. Звичайно, для нього треба буде, щоб його до такого стану довести, трошечки посидіти. От. Є ось такого плану китайчики. Китайчиків у нас є також багато. В чому перевага трактора Т-25? В тому, що він має ширші колеса, в тому, що він має більше ваги і він тягнути йому прицеп, якесь навантаження набагато легше. У кого є якась інформація, пишіть коментарі, я буду відповідати. Буду відповідати через ролики, що кого буде цікавити. Можете собі оглядати в Тіктоці, в Ютубі, в Фейсбуці. Знаходимося ми в місті Рава-Руська, це є Львівська область. Евакуатор для доставочки є великий. Ось, і є також маленький. Маленький евакуатор такого плану, як оця ОТшечка, він будемо ним вести по 20 гривень за кілометр. Рахується в дві сторони, туди і назад. Ще декілька десятків 25-очок у нас тут знаходиться, бачите, різних. По хорошим доступним цінам. Є також МТЗончики. Бачите, різні варіанти. Хочете дешевше, хочете самі собі зробити, от, будь ласка, 2000 доларів такий тракторчик. Такий 2,5. Ось такі по 3800, їх є три штучки. Оцей один, два, три. Уважно дивіться ролики. Уважно, особливо з завдатками. На сьогоднішній день дуже багато шахраїв.
які тиряють у нас ролики і просять завдаток по різних схемах. Так що будьте дуже акуратні і осторожні. Паспортні дані звіряйте, коли не маєте змоги приїхати. Номерочок в мене все закріплений. Ще знімає мій син Андрій. Так що будьте обережні.